Друзі, кожен з нас має складні випадки в родинах. Я пам'ятаю, як мій батько помирав від онкологічної хвороби, і ми йому кололи морфій, бо інших препаратів тоді не було. Очевидно, канабіс в медицині потрібен. Очевидно, дозволити його використання потрібно. Очевидно, це справа уряду, тому що законом це не заборонено. І уряду, замість того, щоб внести два препарати на корупційних засадах в список обмежено дозволених препаратів, треба було внести більше. Якщо немає коштів пацієнтам, хто дозволяє, хто забороняє нам з бюджету ці ліки для пацієнтів купити? Компенсувати хоча б частину? Ми зобов'язані це зробити. Натомість нам пропонується зовсім інше. Ми створили одну корупцію при закупівлі дозволених ліків зі складом канабісу. Зараз в законі пропонуємо зробити іншу корупцію. Що пропонує цей закон? Насправді він пропонує безконтрольно вирощувати наркотичні або препарати з марихуани і з канабісу в Україні. Подивіться, як ми вирощуємо тютюн і як ми його продаємо під жорстким контролем. Подивіться, як ми використовуємо спирт під жорстким контролем. І цей контроль має дві причини. По-перше, це податкова причина. Скільки разів з цієї трибуни виступали люди, які говорили, що не платять податки представники, які там вирощують тютюн. Так от тут ніхто навіть з податкової точки зору вирощування коноплі контролювати не збирається. А тим більше ніхто не збирається це контролювати з точки зору медичної. Пропонується просто вільно вирощувати в країні коноплю. Питання, чи потрібно це робити? Я вам скажу зараз парадоксальну історію. Так, я за те, щоб Україна виробляла свої препарати для медичного застосування в канабісі, але в цивілізований спосіб, так як це роблять цивілізовані країни, під жорстким контролем держави, з контролем представників держави, з відповідним маркуванням. Все це можна зробити. Але хочеться не це. Хочеться, прикриваючись горем людей, які не вирішив уряд, зробити Україну в безконтрольну плантацію коноплі. Ну це абсурд. Так, там є позитивні норми деякі. Наприклад, те, що дозволяється вирощування технічної коноплі, і треба вирішити. Я з болем в серці розумію кожного, хто хоче голосувати за цей закон, сподіваючись на покращення. Друзі, його не буде. Я з великою повагою ставлюся до кожного, хто проголосує проти, бо не хоче перетворення України на наркоплантацію. Ми будемо голосувати по-різному. Якщо він пройде, то "Європейська солідарність" зробить все, щоб в другому читанні наші поправки, які забороняють безконтрольне вирощування і забезпечують пацієнтів, були прийняті. Інакше на перетворення України в конопляні плантації.